У Черкасах мешканці гуртожитку на Нарбутівській двісті сімдесят дев'ять уже кілька днів залишаються без світла. Причина в тому, що будівля отримує електроенергію через картковий лічильник, і частина мешканців має заборгованість. Хоч деякі платять справно, через системні борги інших жителів електропостачання зупинилося. Управлінська компанія «Нова якість», яка обслуговує будинок, не має можливості впливати на боржників, тому страждають усі квартиронаймачі. Детальніше про цю проблему у сюжеті. Владислав Дмитренко каже, що картковим лічильником користуються вісім кімнат, але лише половина мешканців вчасно сплачує за електроенергію. Решта накопичує борги і ніхто на них вплинути не може, через що решта жителів залишаються без світла.
У мене, наприклад, ну, переплата вже більше двох з половиною тисяч гривень, а толку ніякого немає, світла немає, нова якість не відповідає. Тобто не знаємо навіть до кого звертатися.
Зі слів пана Владислава, більшість мешканців вже провели реконструкцію мережі та встановили індивідуальні лічильники, хоча це потребувало значних витрат. Він зазначає, що сума в двадцять тисяч гривень є чималою, але для багатьох це було єдиним рішенням, щоб уникнути проблем із загальним картковим лічильником.
Сума така немаленька, двадцять тисяч гривень, і ми, молода сім'я, орендуємо кімнату, і нам немає сенсу платити, тому що ми такі кошти не заробляємо, це по-перше, а по-друге, повинні оплачувати хазяїни.
Житель гуртожитку Віталій Філенко розповідає, що наразі немає можливості отримувати постійне електропостачання.
Якщо ми світло, наприклад, на тисячу сімсот оплатили, у нас виходить ситуація, що хтось з блока не заплатив, і навіть якщо нашим світлом колись хтось і користувався, у нас відрізають зразу всю електроенергію.
Віталій вважає, що потрібно звертатися до вищих інстанцій, можливо, це дасть якийсь результат.
Тут треба звертатися або в облдержадміністрацію з приводу цього писати петицію і щось з цим вирішувати, якось з цієї мертвої точки ну, рушати, або ще в Черкасиобленерго, або там. Тут дві ситуації. Там пишемо заяву з приводу світла, що у нас відключають, а виходить, в облдержадміністрацію, а в Черкасиобленерго ми пишемо з приводу того, що коли ми навіть оплачуємо наші кошти, вони витрачаються на світло, але світла у нас немає.
Головний енергетик управлінської компанії «Нова якість» Олександр Романенко зазначає, що в місті зараз шість гуртожитків частково користуються картковими лічильниками. Їх встановили, щоб контролювати обсяги спожитої енергії наперед, адже в гуртожитках часто накопичуються великі борги. Це дозволяє новій якості уникати заборгованостей перед обленерго.
Специфіка карткових лічильників заключається в тому, що люди наперед сплачують кошти і потім користуються цією електроенергією, за які вони попередньо сплатили. Якби, ну, на відміну від індивідуальних лічильників, які там за фактично спожиту електроенергію кожен сам собі сплачує.
Крім того, головний енергетик радить переходити на індивідуальні лічильники.
Найвигідніше користуватися індивідуальним лічильником, тому що ви, ви сплачуєте чисто за свою електроенергію, яку ви спожили. Тож у вас окремий лічильник, який ви.
Щоб встановити індивідуальний лічильник, необхідно звернутися до організації, яка займається розробкою технічної документації та монтажем обладнання.
Згідно технічної документації, яку розробили, вони встановлюють, монтують фізично цей лічильник, а потім уже заключається договір із обленерго. Ну, для цього теж, щоб вже попередньо не було боргів у цій кімнаті, там, чи, ну, яка переходить на індивідуальну.
Анна Могина, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».